Доброго дня, Національна гвардія України, старший військовий наряд, солдат Немержицький. Затушіть, будь ласка, цигарку.
Так.
І викиньте в смітник. Ви знаєте, що ви порушили закон України про адмінправопорушення, стаття 175, частина 1.
Так.
Вам буде зроблено перший раз попередження, на наступний раз буде викликатися наряд патрульної поліції.
Зрозумів, перепрошую.
Так рівненські нацгвардійці патрулюють парк Шевченка. Зокрема, вони стежать за дотриманням громадського порядку.
Є громадяни, які вчиняють правопорушення, що адміністративні, що кримінальні. За статтею 178 Адміністративного кодексу України громадяни вживають алкогольні напої, слабоалкогольні, які вже прирівнюються до алкогольних напоїв в громадському місці. Так же само, те ж саме куріння в громадському місті, не встановленому місці, вірніше.
Чому розпиваєте в громадських місцях?
Вибачайте, зараз виливаємо.
Вибачайте, що все.
Виліть, будь ласка. Тим більше ви сидите з дитиною.
У цьому випадку працівники Нацгвардії також зробили попередження. В разі повторного порушення жінкам може загрожувати штраф від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також, згідно законодавства, у період воєнного стану нацгвардійці мають право оглянути документи у військових. Роблять це, аби перевірити, чи не ухиляється військовий від служби, або ж людина одягнула форму, не маючи на це права.
У відпустці. З вчорашнього по понеділок.
Дякую, гарного дня.
Дякую. І вам щасливо.
Щасливо служби.
А це літня сцена в парку Шевченка. Тут компанія з 20 людей, частина з яких неповнолітні, розпиває алкогольні напої.
Я ще раз вам повторюю, пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Ви зараз поїдете на освічення на князя Володимира. Вилити в смітник. Вон до смітник. Вилить, будь ласка, спиртні напої у смітник. Ті, що стоять у вас між ногами. Відкрийте, будь ласка, і вилить в смітник. Я не казав викинути.
Зі слів Олександра Головенка, відколи ввели воєнний стан, кількість правопорушників зменшилася.
Більшості громадян, невеликій кількості, але все рівно не дотримується цієї години. І бувають випадки, що після 23-ї години перебувають на вулицях міст. Більшості громадян являються тими, що тобто іногородні, які прибули з інших областей, міст, Тобто, можна сказати, чуть-чуть нехтують законодавством України.
Окрім цього, до повноважень військових правоохоронців входить охорона державних установ, конвоювання затриманих та взятих під варту людей чи здійснення екстрадиції. Нині частина рівненських нацгвардійців воює в російсько-українській війні.
Це Донецький і Луганський напрямки, є окремі частини, підрозділи. Ми теж виконуємо свої завдання у своєму регіоні. Ну, всіх відправити один раз і за місцем призначення, тобто в зону східного, ну, неможливо. Кожен своє призначення, кожен виконує свої функціональні обов'язки по місцях.
Катерина Сірук, Роман Чеконець. Новини на Суспільному. Рівне.